Усім добрий вечір. З вами «Арґумент-КІНО» і я, Володимир Войтенко. Сьогодні у нас фільм «Французький зв'язковий два». Його зняли тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року. Неважко здогадатися, що це продовження знаменитої стрічки Вільяма Фрідкіна «Французький зв'язковий». Його ми дивилися минулого разу. А продовження зафільмував інший режисер Джон Френкенгаймер. Та головну роль зіграв той самий актор Джин Гекмен. Про Джина Гекмена я вам сьогодні розповім. Це ми пригадали, яким був Гекмен у першому зв'язковому. За ту роль він отримав сімдесят першого року Оскара. Але йшов до нього довго і непросто. Юджин Гекмен народився тисяча дев'ятсот тридцять першого року в Каліфорнії. Він зростав у маленькому провінційному містечку. І коли Джинові тринадцятий минало, батько Гекмен-старший залишив родину. Він справив на Джина дуже сильне враження, коли поїхав без жодного слова. Сів до автомобіля і тільки махнув на прощання рукою. Значно пізніше Гекмен згадував: мабуть, я став актором саме через цей жест мого батька. Можливо, тому, що це було настільки точно, і це було все, що мені потрібно було зрозуміти про акторську майстерність. Із Гекмена вийшов на диво універсальний актор. Він грав кого завгодно. Скажімо, він грав сліпого в «Молодому Франкенштайні» Мела Брукса, він грав злого Лекса Лютора в «Супермені» Річарда Доннера, він грав симпатичного волоцюгу в «Опудалі» Джері Шасберга. Навіть роль волоцюги у Джина Гекмена виходить особливо гекменівською, бо він завжди, яку б роль не грав, несуєтний, абсолютно надійний і безстрашний.
Я не начинал драки, нет. Значит, я ее начал, да, Макс? Да, ублюдок.
Починаєш розуміти, що це, мабуть, і є людські якості самого Джина Гекмена.
Сволочь.
Коли навчався у школі, Гекмен був надто сором'язливий, щоб спробувати себе в акторстві. Він був надто сором'язливий, щоб навіть запросити дівчину на побачення, і здебільшого тримав усе в собі. Ця сором'язливість, напевне, вроджена риса його характеру, бо які б він ролі не грав, щось таке, а прозирає в його очах. Гекмен грає ніби на протиході, він ніби весь час хоче позбутися цієї внутрішньої сором'язливості. Ну, принаймні мені так здається. Адже поряд з цією прихованою сором'язливістю його кінематографічне амплуа можна визначити словами «справжній чоловік». Найчастіше Гекмен грає професійних військових, розвідників-шпигунів, журналістів, полісменів і таких бідових одинаків, як у фільмі Стенлі Креймера «Принцип доміно».
Містере Волдрон, моє прізвище Геннемайер.
У цьому фільмі герой Джина Гекмена уособлює вільну людину, що її хоче використати злочинний державний механізм. Та мало хто на екрані втілив таку кількість ЦРУшників та еф бе ерівців, як Джин Гекмен. Гекмен залишив материн дім у шістнадцять років. Три роки він служив у морській піхоті. Потім у Нью-Йорку працював продавцем взуття, вантажником, офіціантом, таксистом, швейцаром. Одним словом, вивчав життя. Акторству ж він учився разом із Дастіном Гофманом, і в акторській школі їх обох вважали мало перспективними студентами. Майбутні кінозірки дружили, і пізніше Дастін Гофман кілька місяців ночував на квартирі у Гекмена. Він спав на підлозі у кухні. Джин Гекмен грав і такі ролі. Це в його виконанні президент Сполучених Штатів Америки, збочинець і садист.
Would you like that?
Перед тріумфом Гекмена у французькому зв'язковому в нього було кілька номінацій на Оскара за ролі другого плану. Це в шістдесятих. А тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року Джин Гекмен таки отримав Оскара у цій ваговій категорії. За роль шерифа в нетиповому вестерні Клінта Іствуда «Непрощений». До речі, Іствуд – старий приятель Гекмена, він його гарно знає і він про нього каже: Джин вимагає багато грошей за те, що робить. І він відробляє їх повністю. Це найвищий комплімент, що ви його можете зробити будь-кому, від офіціанта до актора. Якщо ж продовжити про вестерни, то слід сказати, що актор, який має амплуа справжнього чоловіка, він не міг не грати у вестернах.
I'm confused. I'm in charge of everything! Your gunfighter's dead. Old news.
У цьому вестерні Джин Гекмен зіграв роль поганого. Ім'я в нього Ірод. Швидкий мертвий Сема Реймі – така собі постмодерна штучка, що топчеться на жанрі вестерна. І Джин Гекмен ускрізь і завжди доладний актор. До речі, наступного року йому виповниться сімдесят.
Мені коштує величезного емоційного зусилля дивитися на себе на екрані. Я думаю і відчуваю, я ще доволі молодий. Насправді ж бачу цього старого чоловіка з подвійним підборіддям, стомленими очима, рідким волоссям. Джин Гекмен, дев'яності роки.
Слава Богу, кінематограф вимагає не молодих, а талановитих. І Джин Гекмен продовжує грати. А сьогодні він у фільмі «Французький зв'язковий два». Кінематографічної вам ночі.
Фільм «Французький зв'язковий два». Оригінальна назва The French Connection два. Виробництво Сполучені Штати Америки, сімдесят п'ятий рік, сто дев'ятнадцять хвилин, тридцять п'ять міліметрів, кольоровий варіант. Режисер Джон Франкенгаймер. Сценарій Олександр Джейкобс, Роберт і Лорі Ділони. Оператор Клод Ренуар. Актори Джин Гекмен, Фернандо Рей, Бернар Фрессон, Жан-П'єр Кастальді та інші. Особливі прикмети: незабутня, сповнена їдкого гумору дуель двох національних характерів – американського і французького.